В рамках акції Увага! Діти на дорозі працівники Калуського управління державтоінспекції завітали із профілактично роз'яснювальною бесідою до однієї із сільських шкіл. Найменші школярі вістівської загальноосвітньої школи зустрічали нас, як то кажуть, у всеозброєнні, із ілюстраціями дорожніх знаків, спеціальною літературою. Проте правила дорожнього руху і знаки вони зображали не лише на малюнках, продемонстрували й відповідні знання. І так приходити дорогу, де є зебра телефори. Коли немає селфора, треба дивитись на чи наліво, коли немає машини. І переходить дорогу. І якщо нема ніде машин, вони далеко від тебе, то можна переходити. Ще по зебрі треба переходити або світлофор. Спочатку треба вийти з автобуса і не перебігати дорогу, а почекати, за яким всі машини приїдуть, якщо за автобусом є якісь машини. Потрібно е, виходити правильно з автобуса, через задні двері, е, заходити через передні. Е, треба йти по тротуарі, е, щоб е, машина тебе не збила, якщо на дорозі ти будеш йти. Переходити дорогу теж треба обережно, щоб е, ти, е, ти спочатку подивився наліво. Прийшов посередині дороги і подивився направо. Можеш переходити до кінця дороги. Такі своєрідні походи у школи у рамках акції Увага, діти на дорозі вже стали для нас доброю традицією. Проте частіше доводиться бувати у міських школах. Цього ж разу провели урок безпеки на автосмугах для школярів району. Підкреслює інспектор Калуської державтоінспекції Михайло Феденич. На даний час зараз проходить операція Увага діти на дорозі. Ми неоднозначно робили зустрічі у школах у місті Калуші, а тепер ми зробили зустріч із дітьми у районі, це в Калуському районі село Вістова, де розказували, як правильно поводитись на дорозі, розказували їм правила дорожнього руху. Заняття із вивчення правил дорожнього руху цього дня не обмежилися лише теорією. Постулати безпечної поведінки на пішохідному переході закріпили й на практиці. А для прикладу молодшим школярам участь у заняттях взяли також старшокласники.